День цін. Е, Трошки мене захейтерили там на рахунок ціни доставки з Швейцарії. Я написав тисячу, тисячу доларів, тисячу сто. Мені почали писати, е, що це є дорого. Одні кажуть, ти лох, за які ти ціни возиш, що це є дуже дешево. Я напис... я сказав, що це коли я забираю автомобіль, це є така ціна. Якщо потрібно зробити огляд якогось авто, огляд є не безкоштовний. Я на це трачу час, я їжджу до машини, доїжджаю і так далі. От на вашу думку, скільки повинен коштувати огляд автомобіля за кордоном? Я хотів би почути, хто скільки мені напише, яка має бути ціна. На мою думку, це має бути приблизно мінімум сто доларів плюс витрати на пальне. Бо за кордоном є люди, які займаються оглядом автомобілів, російськомовні, українськомовні. Зараз за кордоном є дуже багато людей, які не мають що робити і їздять, оглядають автомобілі. І в них ця послуга коштує навіть не сто євро, а коштує двісті євро. Я можу оглянути три-чотири машини за день за двісті доларів. Я рахую, що це є нормальна ціна. Ну, правда, в межах адекватної відстані. От хочу почути кожного думку, яка має бути ціна на огляд автомобіля.